Капеланське благословіння на тринадцяте грудня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь звертається до учнів і каже їм, що ви дорогою, про що ви розмовляли дорогою. Але вони засоромились, бо розмовляли про те, хто з них найбільший. І тоді Господь сказав, що той, хто служить іншому найбільше, той і найбільший. Тобто, який є найменшим в ієрархії а, ну, розташування, ну, тобто служить слу, господарю, да, от слуга, який служить, той найбільший. І хто в цьому малому а, придбав а, таку навичку або придбав таке вміння це робити, той є найбільший в Царстві Небесному. І він поставив одне з дитя перед ними і сказав, що хто прийме це дитя в ім'я моє, той найбільший, той буде мати цар, це, ну, Царство Небесне прийме. Він показує, що він прийшов послужити. І так каже, я не прийшов володарювати, хоча можу, і сила у мене є, і е, я той, хто і є царем, але я прийшов служити. Так і кожен з нас прийшов в цей світ служити тому, кого посилає Господь нам на сьогоднішній день. Та людина, яка перетнеться зі мною протягом дня, і я їй повинен послужити. Послужити таким чином, як Господь і говорить, бути милосердним, відноситись з любов'ю, відноситись з терпінням, відноситись з покриттям її слабкостей. І тоді я і буду найбільшим, але не мені вирішувати. І якщо я сам себе скажу, от я найбільший, як в наступному епізоді Іоанн запитав, от є тут хтось, хто не ходить з нами, але ім'ям твоїм виганяє бісів, робить чуда. І тоді Ісус сказав, не забороняйте йому це робити, бо хоч він і не зі мною ходить, але ім'ям моїм, коли ім'ям моїм щось робить і робить чуда, то він не може сразу мене лаяти відразу, ну тобто, або нехтувати моїм ім'ям. Він його шанує. І тому, хоч він і зараз не з нами, але до цього ім'я прив'язався, то у нього є шанси піти і за нами, нашою дорогою.
Хоча б на першому етапі, поки він не загордився. Ось таке науку дає Господь сьогодні. Амінь.